Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні в мене виходить відос, перший по доті, взагалі перший раз в житті його записую. Але не знаю, щось вирішив, типу, так внезапно зробити відос. Коротше, сьогодні будемо крутити 100 прокрутів в каравані цукерні. Я знаю, що в українців, ну, я ні разу такого ще не бачив, щоб хтось так робив, може на стрімах, але щоб відео, ну, я не бачив, хз. Росіяни, типу, робили дохуя, але, типу, в нас щось, ну, нічого нема, тому я вирішив сам це зробити і показати вам. Тому всім приємного перегляду, ну а ми розпочинаємо. Скажу зразу, що от те, що я зараз буду робити, воно, скоріше за все, того не варте. Тому що на це пішло десь, я не пам'ятаю скільки, ну, я на екрані напишу, скільки я на то витратив, але я думаю, що воно того не варто. Ми, звісно, порахуємо, скільки аркан випаде, скільки отаких скарбниць імортальних може дропнутись. Ну, хуй його знає, типу, може і щось нормально дропнутись, ми то теж зарахуємо. Але, ну, буде видно, буде видно, мені скільки я не відкривав, би мені ні разу аркана не падала. Так що, типу, ну, покрутимо, побачимо, поки що беремо і будемо зразу відкривати. Ну, буду скіпати, тому що тут нічого такого цікавого нема, зроблю трохи тихіше, ігрові звуки на 40. І поїхали далі. <laughs> 100 круток, ну то, звісно, перший раз я такою хуйньою займаюся. Ну ладно. Ще може бути, та, якісь, бля, якісь сети прикольні можуть падати. Я би забирав, от, наприклад, 2016 рік, оце топово ніби. Ну та, з інвокером, ну типа, та, то вообще охуєть. Давайте заберемо і подивимося, що нам може випасти. Розпочати, пропустити. Наверку. Ну, типу, таке собі. Ну, але ладно, хай буде. Так, кур'єрчика теж заберемо для колекції. І ще в нас далі ще... Опа, Рубіка. Рубіка я забираю, тому що Рубік сигнатурка, тупо number one hero. Так, поки що ніхуя. Вардік не хочу. Так, огр, квапа. Ні-ні. О, 2000 їбать насипає, я вам скажу. Непогано. Давайте. Обміняти. Бля, то вже яка? То вже третя скарбниця. Третя скарбниця, але нічого рідкісного поки що нема.
Може, то не треба скіпати? Ну, але якщо я не буду скіпати, то і відос розтягнеться на купу часу. Я не хочу. Я хочу по фасту показати, що тут, як. Що випадає взагалі за 100 круток. Бля, в мене таке враження, що взагалі аркана не випаде. Ну мені щось так здається. Ну, бля, вообще варлок один і той самий два рази підряд, я вообще в ахуї. Що за скарбниця? Я поняв. Так, щось поки що взагалі нічого не падає, ну, але я її відкрив небагато, в принципі. Десь штук 20. Давай вард заберем. Кур'єра, точніше. Нічого. Нічого. Мірана теж не цікаво. Серію вбивств теж, блядь, нахуй сралось. Бля, оце прикольний. Візьмем. <coughs> Трохи ще хворий. Не знаю, нахуя я відео. О! Все-таки є щось. Все-таки аркани падають, їбать, а я думав, що мені не випаде. Ну, от чесно кажучи. Бо я до цього скільки крутив, мені так ні одна і не випала. Ну, тут повезло. Так, і ще залишається в мене. Ага, чекай. Окей. І перша аркана в нас є. Окей. Це good. Тому що якраз таки на Зевса в мене треба було аркану. <laughs> Треба було аркану на Зевса мені, тому що в мене, ну, типу, от, ідеальний сет. Прям вообще охуєнний. Тупо секс. Ну, перша аркана є, заебись, поїхали далі. Вообще, ні, поки що нормальний старт. Поки що нормально. Зараз будемо дивитись, що ще. А ще, блядь, 76 круток, ніхера собі. Ладно. Все-таки аркани падають, окей. Кур'єрчик візьмем. Колекцію. Цього не хочу. Бля, вода закінчилась, це погано, звісно. Так, огр, банша, хуйня. Єбанутись. Шо нахуй? Я не... Стоп, шо, блядь? Це друга аркана, нахуй? What? Шо, єбанули? <laughs> Шо єбанулись? Лол. Дві аркани вже випало, і в мене їх не було. В мене не було... Єбанутись нахуй.
Єбанутись. В мене не було ні на Зевса, ні на Джаггера. Ахуй, чекай, а що то за слот вообще? Я, блін, навіть не знаю, нахуй. Що то за слот? Можна? Комплект. Ладно, похуй, вже друга аркана, ніхуя собі. Ладно, йдемо далі. Єбать, єбать, опа, скарбниця, єбать, що насипає, включив відео, почало насипати. Ну це класно, мені все подобається. Так, ну тут поміняємо так. Похуй, я їбав ото от щось, блять, відбирати оце по тим акціям. В принципі, там і так ніхуя нема. Тому будемо по фасту. Обміняти. Переглянути. Розпочати, пропустити. Окей, тут ніхуя. Я не поняв, типу, в скарбницях ніхуя не падає, але тут буде падати аркани. Бля, ну, в принципі, нормально, мене все влаштовує. Паджика візьмем. Тут ніхуя. Тут теж ніхуя. Дазл, ні, не цікавить. Скарбниця, але то хуйова скарбниця, тому ні, сорі, в мене цукорок небагато. Зараз ще просто, ну, може якась аркана ще одна випаде. <laughs> А в мене не було. Тупо цукорок, опа, комплект. От комплект я б таки брав, там. Комплекти це тема. <clears throat> Якщо вам такі комплекти падають, в принципі, я думаю, можете брати. Тому що там не одна шмотка, а 3-4 сета. А, ну, може бути і 2, а може бути і 3, і 4. Ух ти, оце добре. Що тут у нас? На Ліну. Візьмем. Візьмем, зразу відкриємо. Тут я не хочу щось скіпати, не хочу. Ну, якщо пропаде щось, тоді скіп. Поняв, іде нахуй. Ну нічого, поки що мене все влаштовує, їбать, дві аркани, я типу вже окупився. Ну, ні, чекайте, аркана коштує... Ой, це сет прикольний, візьмем. Аркана коштує... Ну, 32 євро, якщо дефолтно, та? То типу, да, не, я потратив в районі 70. Бля, коротше, хуй знає. Хуй знає, я думаю, що я окуплюсь. Хуй, ну, сподіваюсь. <clears throat> На Тінкера не цікаво. Так, ну вже прокрутів поменше стає, типа. Ну, але все одно. <laughs> Дві аркани на базу. Відос іде, відос іде.
Так. Нічого. Нічого. Бля, ну в принципі логічно, що ніхуя мені вже не буде більш падати, тому що мені і так дві аркани дали. Конечно, вже охуєвши сижу тут, блядь. Губу розкатав. Сундучок хуйовий. І мені ще нормально скарбниць насипало, типа, нормальних мається на увазі. Імортальних там 15, 16, 17 рік. Джаггер хуйня, вся хуйня. Опа, рубенчики, рубенчики берем. Хай будуть, хай будуть. Рубіки то саме охуєнний герой, так що хай будуть в колекції, так кажучи. Так, і оце. Тут у нас що взагалі? А, тут, ну, башери на антимага. Ну, хуй вони випадуть, конечно. Ну, але, типа, там. Ну, випали, але трохи не ті. Тоже, ну ладно, тоже ніхуйово. Так, Dark Willow. Не. Не. Ой, який тімбр прикольний. Візьмем. Тімбра прикольна оця штука. Оновити. Ніхуя. Ніхуя. Нема. О, ще скарбниця. Ні, нормально спай. Ще Рубіка візьмем. Похуй. Зайві не бувають. Ого, тут треба. У зморських. Ой, бля, проблема. Проблема чи ні? Ах ти, сука. А, ні, все нормально, все нормально, все good. Забираємо, відкриваємо. А тут на що? На Ліну. Ну, бля, на Ліну теж б хотілося, конечно. На Ліні я, типу, її граю. Ну, ладно. Ладно, губу нахуй закатую. А то вже аж слюнами залив. Єбанутись, що відбувається? Мене цукорок не хватить, лол. Але для контенту можна і докинути. Хуй знає. Бля, що я забив нахуй? Пиздец, я вообще не соображаю. Бля, господи, що я міняю нахуй? Понадавали мені аркан, в мене вже все нахуй, мозги відключились. Так, тут інвокер. Ну, бля. Я взагалі не знаю, комусь падав, ну, щоб отак зразу інвокер. От челік один раз відкрив, ну або там два, ладно, йому так оп, хуяк інвокер зразу. Ну я думаю, що такого, ну, нема просто. А може є, хуй його знає. Є везучі люди, то я, блядь, за 100 круток дві аркани і купу іморталок різних.
Ну, але ніхуя собі. Піздець. Раз аркана, два аркана. Ого. Immortal Treasure. Оце дорога, по-моєму, до речі. Да, тут на вайда, оце хуйня. Добре. Давайте. Раз. Два. Ніхуя не дало. Підарас. Так. Та єбанутись. Ну ладно, хоча б так. Бля, ще стільки цукорку так вйобується, це, конечно, вообще піздос. Бля, ще одна. <laughs> Ще одна, бля. Нормально. Не, насипає, насипає. Брістлбека візьмем, то з катакомб. Якогось там року не пам'ятаю вже. Вардіки, хуярдіки, не потрібно. Ні. Ні, я думаю, що вже. Ну, я вже думаю, що тепер вже точно нічого не випаде. Ну, о, окей, ще скарбничка якась. 2 євро. Чи треба її брати взагалі? Ні, не треба, в мене то все є. Так, нічого. Теж нічого. Ліч прикольний. Да, в натурі прикольний, візьмем. Так. Останні крутки, останні 7 круток, і відос підходить до логічного завершення. О, ще крамничка, заєбісь. Ще 3 відкриємо. Так кажучи, на десерт. І якраз рівно, типу, всі цукорки в'їбав, і вообще все нормально, типу, всього хватило. І остання крутка, і нічого. Давай ще вардік візьмемо, кур'єрчика. Коротше, отак от. За 100 круток, 110, мені випало 2 аркани і дохуя імортальних скарбниць. Я потім подивлюсь, скільки мені точно випало, але я не знаю. Шмоток якихось рідких не впало. Ну, але дві аркани, то типу вже ніхуйово. І плюс сети на Рубіка, це саме основне. І ще в мене була отака. Відкрити, розпочати. Так, я знаю, що тут челікам падали, типу, дуже рідкісні, там неймовірно рідкісні, ну а я не з таких. Мені во, блядь, в рот падає на бейні. А так? А так взагалі not bad. Ось що мені випало. За 110 круток.
Це в нас, от, знову ж таки, раз аркана, два аркана. В принципі, непогано. А це навіть комплект якийсь, ну, хуй знає. Хай буде розгорнути, гаразд. О. Гарно. Коротше, отакий в нас вийшов відос. Дякую. Всім дякую, хто дивився, кому було цікаво. Якщо будуть ще якісь прикольні там колекторки, оці колектор кешу та вся така хуйня, то я теж запишу якийсь відос. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, залишайте коментар. І всіх чекаю в майбутніх пригодах у Dota 2. Дякую всім за увагу і гарного вечора.